Учитель – це вічна професія. Одною з вагомих причин навчатися на вчителя – це те, що в процесі роботи розвиваєшся ти сам. Як казав Дмитро Васильович Павличко, не зупиняйся, вчителю, не треба. Іди вперед, бо в цьому суть життя. Ти робиш чистим і безхмарним небо, ти твориш краще майбуття. Тож давайте оберемо власний шлях, станемо тією ланкою освітньої системи в ролі вчителя, яка формує свідомого громадянина України задля світлого майбутнього і кращого життя.
Діти – це наше майбутнє. Вони як білі листочки, і ми, дорослі, повинні навчити їх всьому доброму і відповідальному, щоб наші діти змогли вирости гідними і освіченими людьми. Діти вміють бути вдячними, їм треба просто трошки допомогти. Допомогти розкрити свій потенціал, стати з ними на одному рівні, бути їм опорою і помічниками. Для цього треба озброїтися всіми технологіями, методиками і концепціями у навчанні. Бути вчителем дуже круто. Кожного дня бачити усмішки дітей, вдячність батьків, бути цікавим і радіти кожному успіху кожної дитини, ведь кожна дитина особлива. Я пишаюся тим, що я вчитель.
Мрію працювати вчителем початкових класів. Мені надзвичайно подобається працювати з дітками саме початкової школи, тому що вони приходять до школи як чисте полотно, на якому можна намалювати прекрасну картину, в яких можна вкласти безліч знань, вмінь та навичок і дати таке тверде, надійне підґрунтя для майбутньої освіти. І мені здається, що саме за вчителями початкової школи надалі наше майбутнє. Тому, шановні абітурієнти, обирайте спеціальність початкова освіта. Це неймовірна професія, яка принесе вам задоволення, безліч прекрасних емоцій, незабутні враження і, надіюся, що тисячі щасливих очей та посмішок.
Я вчитель. І я обрала цю професію, тому що я повірила в себе, повірила в свій вибір і вірю в майбутнє.
Мене звати Наталя, я вже працюю в школі та навчаюся на магістратурі за спеціальністю початкова освіта. Це моя друга вища освіта і, чесно кажучи, саме вона для мене стала справжнім професійним і особистим відкриттям. Я свідомо прийшла в освіту, бо зрозуміла, що хочу бути не просто вчителем, а людиною, яка змінює життя дітей на краще. І саме в початковій школі закладається все найважливіше. Перше – це віра в себе, перші перемоги, перша любов до знань. Так, це не завжди легко, але кожен щирий дитячий погляд, кожне дякую, кожна маленька перемога учня – це неймовірна мотивація рухатися далі. Якщо ти відчуваєш, що готовий бути для дітей наставником, другом, опорою, вступай на початкову освіту, ти точно не пошкодуєш. Ця спеціальність для серця, для тих, хто хоче творити майбутнє своїми руками. Я вже тут, а ти?
Якщо ти ще думаєш, ким хочеш стати, або хочеш змінити напрям, запрошую тебе приєднатися до навчання вчителя початкової школи в університеті Драгоманова. Тут класна атмосфера, цікаві викладачі, практичні заняття і справжня можливість змінювати життя дітей на краще.
Хто, як не ви, будете змінювати цей світ на краще? Станьте кращою версією себе разом з нами.